В умовах пандемії коронавірусу тому у такому вузькому форматі та без святкового настрою, вітань і подарунків педагогів Городоцької громади керівники залишити не змогли. Тож врочисто прибраний новий конференц-зал. Керівники освітніх установ, освітяни та методисти у яскравих вишиванках. Спочатку вітають тих, хто нещодавно відсвяткував свої дні народження та ювілейні дати.
Ми з вами в період карантину давно не зустрічалися. За цей період у нас було 12 іменинників. Поаплодуйте!
А потім вітання та щирі побажання вчителям від імені Городоцької міської ради. Їх передав освітянам до професійного свята заступник Городоцького міського голови.
Педагогічних звершень, наснаги, терпіння, Божої ласки вам, вашим родинам.
Були вручені і почесні нагороди. Грамоти Хмельницької обласної ради отримали аж три вчительки Городоцького ліцею номер 1. Це Людмила Роженко, Лілія Ярчак та Людмила Цибуленко. А також ще одна вчителька Городоцького ліцею номер 1 відзначена дипломом і пам'ятним знаком лауреата премії імені Виноградського. Це Алла Гаврищук. І ще ряд працівників освітянських закладів відзначено грамотами Городоцької міської ради. Далі схвильовано та врочисто вітає працівників освіти їх керівник. Зауважує, галузь цього року має гарні результати, і ці результати – це робота колективна.
Але рік 2020, він є особливий для освіти Городоччини тому, що ми вперше, і це ми запам'ятаємо, і я хочу, щоб ви це пам'ятали першочергово, оскільки освіта Городоччини вперше в історії зайняла перше місце на теренах області по методичному супроводу забезпечення учителя року конкурсу. Ми єдина громада, яка прийняла 100% у всіх номінаціях і вийшла у фінал на всеукраїнському конкурсі третього етапу на обласному в повному складі. Тобто п'ять номінацій ми забезпечили. І виборовши лауреата одного із, це було непросто, але це було дуже гучно, і ми цим гордимося.
Також Сергій Рибак додав, що керівники закладів освіти громади та вчителі, які отримали призові місця на рівні області, отримують до професійного свята нагороди і премії до посадових окладів. Крім того, усі заклади освіти у свою чергу отримали і подарунки.
Усім вам миру, усім здоров'я. Зреалізуйте себе за покликанням, будьте гідно несіть оце високознаменно учительства. І пам'ятайте, що учитель завжди у всі віки, на всіх етапах був поводирем. Тому що учитель – це той, за яким ідуть. Не бійтеся, кличте за собою, тільки робіть це щиро і відверто. І люди, і діти, і батьки за вами справді вам будуть довіряти і будуть йти.